Вже третій рік тримають фронт у тилу волонтери з Вінниччини. Леонід Павленко, колишній вчитель, з перших днів Великої війни разом з друзями взявся за виготовлення сухих супів для захисників. Тепер їхня організація – це цехи з виробництва адаптивного одягу, плетіння сіток, куховарня. І кожна нова локація з'являється, враховуючи потреби оборонців. Так вже другий місяць тут виробляють лоадери на прохання військових. Ці заряджувачі для магазинів А К друкують двох видів – для натовської зброї, інший вид під стандартні автомати. Незважаючи на таку потужну підмогу для З С У, волонтерська організація відчуває нестачу коштів та підтримки, але зупинити роботу не може, бо там, на передовій, захисники чекають допомоги.
Ось ця ниточка чорненька втягується сюди в принтер. Нагріваюча головка його розплавляє при певній потрібній температурі і друкується наш виріб.
Щоденно вчитель історії Сергій Пелех на цьому принтері робить щонайменше два-три лоадери. Дуже потрібні нині для захисників заряджувачі для магазинів. Ці заряджалки пришвидшують процес і їх використовує піхота, а усі комплектуючі друкує три де принтер.
Коли стоїть мета спорядити багато магазинів, пальці втомлюються, але це ще в літню погоду. Взимку взагалі пальцями щось важко робити, тому е, отакі, скажімо так, заряджалки, вони е, дуже гарно е, виручають і пришвидшують процес, і полегшують процес споряджання магазину.
Заряджувачі для магазинів Сергій почав виготовляти місяць тому на прохання військових. На фронт уже передали півсотні пристроїв. Його робочий кабінет – то частина великого волонтерського простору, який на початку війни започаткував його колега Леонід Павленко. Почалось усе з виготовлення сухих супів та вареників, яких тепер за добу працьовиті волонтерки виліплюють до двох тисяч штук.
дев'ять-десять замісів, якщо вареники, то сто п'ятдесят заміса, а якщо пельмені, то десь штук триста.
В інших цехах організації виплітають сітки та шиють адаптивний одяг.
Стандартно ми шиємо отак на дві сторони, на праву-ліву, на липучечках. Але є індивідуальні замовлення, коли хлопчики просять або на праву ногу руку, або на ліву ногу руку. Отак. Є такі, що просили тільки на зав'язочках.
Як у кулінарному, так і швейному цеху більшість працівників наймана. Уже рік як волонтерський центр став роботодавцем, впровадивши соціальну складову. двадцять дві людини працюють, отримують зарплату з держбюджету. А от сировиною свої цехи волонтери мають забезпечити самі. І в цьому відчувають в останній рік серйозну скруту та потребують підтримки.
Ось це все виробництво необхідно забезпечити фінансово. Для того, щоб ці пельмені відправити, необхідно їх запечатати в лотки. Для того, щоб супи, наприклад, також запакувати, необхідно знову ж таки пакувальна продукція. Просто вже чи потомилися, чи в них самих вже коштів не, ну, бракує.
Залишилися самі стійкі.
Щомісяця до тридцяти тисяч мають платити і за світло. Волонтерський центр працює щонайменше у п'яти напрямках. Це виробництво димових шашок, заряджувачів для магазинів, швейний та ремонт машин, також потужна куховарня. Останній рік став найважчим для волонтерів через нестачу підтримки, але зупинитися не можуть, бо знають, що саме вони потужна підтримка для захисників. Анастасія Ткачук, телеканал Вінниччина.